Добрий день, шановні одинадцятикласники! Сьогодні ми з вами пишемо контрольний стислий переказ тексту художнього стилю із творчим завданням. Ви вже ознайомилися з презентацією, яка допоможе вам підготуватися до переказу, а також містить вказівки щодо його оформлення. А зараз ознайомтеся із текстом переказу. По закінченні інституту Антон ніколи не забував про неї, про ту, яку любив від першого до п'ятого курсу і яка не прийняла його любові. Він одружився, мав дітей, життя його посувалося вперед так, як воно посувається в багатьох. Він навіть був щасливий у лоні своєї сім'ї. Проте з-поміж буденщини раптом починав йому світитись далекий інститут, студентські роки, а в тому світлі найяскравіше поставала дівчина, яку він так без взаємності любив. Мучився тією любов'ю, страждав од неї, як от внутрішнього, ніколи не вгамованого болю. Коли перебирав спогади, біль той знову повертався до нього, у грудях нило, смоктало, і все навколо ставало нудним і зайвим. Коли в нього, інспектора обласного відділу народної освіти, з'явилася змога поїхати в село, де, він знав про це від своїх колишніх товаришів, учителювала вона, Антон зважився на цю поїздку відразу. Вже на вокзалі відчув, що думає про свою мандрівку більше, ніж годилося б, що той притаєний біль знову повернувся до нього, породжуючи в душі тужливе і водночас радісне передчуття. Не поїхати? Проте квиток уже було взято. На нього чекали там, у районі. І він зайшов до вагона з таким відчуттям, ніби поїзд повезе його не у віддалений куток області, а в молодість, у її рожевий серпанок з давніми надіями і хвилюваннями. Гримкотіли колеса, і під їхній монотонний перестук до Антона приходили спомини, пов'язані з нею, і від тих спогадів ставало йому душно і млосно. Він не міг всидіти в купе, виходив у тамбур і, дивлячись на мінливі осінні пейзажі за вікном, на тихий осінній усміх природи, думав, що ні, таки не пропали його почуття безслідно, що вони іскрою тліли в купі опалого листя, а оце спалахнула та іскра, і він, либонь, любить зараз так само, як і колись любив, як увесь цей час любив.
Наперед уже уявляв їхню зустріч. Здивується вона, зрадіє, вийде з себе чим-небудь, що, можливо, іноді споминала про нього. Звичайно, вони згадуватимуть своїх однокурсників, хто де працює, у кого яка сім'я, з ким що сталося. І що б там вони не почували одне до одного колись, а тепер він неодмінно побачить, як вона змінилася за цих десять років, і що він колись любив її не теперішню, а ту, якою вона була давно і якою вона вже, мабуть, перестала бути. І під час цієї зустрічі, дивлячись на неї, в її колись таке дороге, запаморочливо миле обличчя, чи зуміє він відшукати те, що не давало йому спокою, що мучило його? Чи пощастить йому побачити те, що й досі озиваються ниючим болем у серці? А коли не пощастить? Коли ця зустріч стане для нього звільненням від того тягаря, яким стало для нього це почуття, а душа його нарешті здобуде ту незалежність, ту легкість, якої вона прагнула завжди і якої, виявляється, так і не змогла здобути. Антон зійшов на маленькій станції непоказного районного містечка. Задумливо пройшов у пристанційний сквер і сів на лаві. Стежив, як повільно спадає на бур'янисту клумбу осокорове листя. Так просидів з годину, а потім повернувся на вокзал, узяв квиток на найближчий поїзд і поїхав назад, додому. Був спокійний, не такий знервований, як перше. Антон пояснив собі так: ні, я не можу їхати в її село, бо я неодмінно після цього розлюблю її. Я не хочу тієї свободи, яку мені дасть ця поїздка. Я хочу й далі відчувати неволю. Я хочу й далі любити її. Нехай вона буде в моїй пам'яті такою, як була колись. Я не хочу розчаровуватись. Він повернеться додому, скаже дружині, що в дорозі раптово занедужав. Два дні не ходитиме на роботу. І ніхто ніколи не довідається про той роман, який він пережив під час цієї поїздки, про той роман його мрій, якому не було кінця, не було і не буде.
Зверніть увагу на творче завдання до тексту. Висловіть свої думки з приводу того, яке значення в житті людини має кохання. Чим воно було для Антона? Щастям чи мукою? Чому він повернувся додому, так і не зустрівшись із нею? Чи вірите ви в кохання на все життя? Запишіть стислий переказ тексту на чернетці. Відредагуйте його. Запишіть творчу частину відповідно до зазначеного творчого завдання. Відредагуйте написане. Запишіть число, назву тексту, яку вам треба буде дібрати самостійно, план у документ або робочий зошит. Запишіть після цього текст переказу, дотримуючись абзаців відповідно до свого плану. Увага! Творча частина пишеться після переказу з нового рядка з абзацу без будь-яких пропусків рядків. Надішліть роботу для перевірки і оцінювання. Нагадую, що це обов'язковий вид роботи, який ви маєте здати в межах другого семестру. Я бажаю вам творчого натхнення у написанні стислого переказу тексту. А також я бажаю всім вам світлого, чистого, прекрасного і взаємного кохання на все життя. Дякую за увагу!